Захисники Україну обирай, добром країну заряджай.
Російські окупанти вперто атакують Нікопольський район Дніпропетровщини. Нині зранку ворог обстріляв сам Нікополь зі ствольної артилерії. Минулося без постраждалих. А вчора росіяни скинули 6 снарядів із дронів. Атаки зазнала прибережна зона Каховського водосховища. Під ударом опинилась рятувальна станція на воді і довколишні будинки. Двоє рятувальників і місцевий житель були поранені. Одна людина з мінно-вибуховими ураженнями досі в лікарні. Софія Богуцька розкаже детальніше.
Я вчора перший раз почув, як ці снаряди падають саме з коптера. Тобто ми вже чуємо свист, він так чужу, 2 секунди, він зривається.
Начальник аварійно-рятувальної служби Нікополя пан Сергій розповідає, як учора російські окупанти атакували його базу з дронів. Перший запустили о 8 годині ранку зі сторони окупованого Енергодара. Вдарили по адміністративній будівлі, де саме перебував рятувальник.
В цій кімнаті якраз саме знаходився черговий водолаз Іван. Коли був прильот, снаряд був скинутий на кришу ось у цієї кімнатки. І в цей час він, слава Богу, встиг, перебіг сюди, ну, у нас кухня, міні-кухня. І від зриву дах провалився.
33-річного Івана контузило, а приміщення тепер доведеться ремонтувати як іззовні, так і зсередини. Втім, одним вильотом окупанти не обмежилися. Згодом з дрона скинули ще снаряди на стоянку для човнів.
Це були мінометні снаряди. Близько 3 разів коптер. Тобто він раз прилетів, скинув 2 снаряди, відлетів, через там 30-40 хвилин знову на другий заход прилетів, скинув вже трошки в інші місця. І третій раз він вже залетів в приватне помешкання, скинув два снаряди.
Біля човнів перебував начальник зміни 33-річний Дмитро. Він не встиг забігти до сховища.
Його накрило.
Я бачу, там кров є.
Так. Водолаза Дмитра, його, ну як він втратив свідомість, і тут впав, його придавило цим всім. Благо він, як сказати, прийшов до тями і сам швидко дійшов до бункера.
Від атаки дронами постраждав ще й місцевий житель. Усіх трьох чоловіків одразу доправили до місцевої лікарні. Двох з контузіями відпустили на амбулаторне лікування. Найтяжчий Дмитро ще тиждень пробуде у медзакладі.
Минно-взрывная травма, множественные осколочные ранения нижних конечностей и волосистой части головы. Вот. И диагноз – закрытая черепно-мозговая травма.
Армія ворога не припиняє тримати містян у напрузі і вдень. У 14 центрах Нікополя гуманітарну допомогу роздають під звуки вибухів.
У мене троє дітей.
Так и живем. У мене сім'я туди, ми живемо на дачі отсюда 17 километров. То есть ближе всего прилетало 3 километра там. Тут квартира у меня в центре. По кругу все обстреляли, пока квартира целая, слава богу.
Чули, гепає зараз.
Да. Ну, це не сильно страшно, далеко. У нас поближче буває. Криші зносить, бризги летять. Ну, осколки. Отак, ну, я не можу <laughs> об'яснити. Живемо та і все.
Продукти від міжнародних організацій людям видають раз на місяць. Протягом минулого в терцентрах міста роздали 51 тисячу пакунків, по одному на дорослу людину. Мер Нікополя каже, хоч з продовольством у місті проблем немає, втім така підтримка мешканців зони бойових дій надзвичайно важлива.
Люди приходять з паспортами, з кодами і отримують. Все рівно десь хтось або заробляє зараз менше, або тимчасово немає працевлаштування. Тому ця допомога дійсно там, де зони активних бойових дій, це потрібно.
Під час останнього обстрілу Нікополя, окрім комунального закладу, пошкоджень зазнали два житлові будинки, господарські споруди, автомобіль та лінія електропередачі. Також окупанти били по Марганецькій громаді. Наслідки руйнувань там ще з'ясовують рятувальники. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.